Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме про переваги утримання кролів у клітках. Багаторічний досвід і тривалі наукові дослідження, як в нашій країні, так і за рубежем, показали, що на даному етапі технічного і технологічного прогресу в присадибному і в промисловому кролівництві найдоцільнішим і найперспективнішим є кліткове утримання. Клітки за формою нагадують куб, паралелепіпед або циліндр, пристосовані для розведення, вирощування, дорощування або короткочасного перебування у них кролів. Кліткове утримання в присадибному господарстві дає змогу кролівнику створити найсприятливіші умови для дотримання зоотехнічних вимог, проведення профілактичних заходів, своєчасного ремонту, очищення і дезінфекції кліткового обладнання, забезпечення оптимальних параметрів мікроклімату в приміщенні для тварин, індивідуального догляду за кролематками, їх годівлі з урахуванням періоду живлення молодняка, кількості тварин у клітці, віку, статі, фізіологічного стану, породи, способу вирощування і наявності кормів у домашньому господарстві. Це далеко не повний перелік переваг цього способу утримання перед іншими. Нині у присадибному і промисловому кролівництві першочергове значення має те, що в умовах кліткового утримання при незначних реконструкціях клітки кролів можна вирощувати як відлучним, так і безвідлучним способом. При цьому вдається запобігти захворюванням тварин, раціонально організувати племінну роботу, створити умови для правильної годівлі, своєчасного профілактичного огляду і бонітування. Утримання кролів у клітках різними групами від 1 до 12 голів і більше, відносно невеликі розміри кліток, їх мобільність дають змогу застосовувати ряд варіантів такого способу на відкритому повітрі, в закритих приміщеннях, в шедах, під навісами чи різні їх комбінації. При цьому в приміщенні, під навісом або просто неба клітки можна розміщувати в одно-, двох-, три або чотирьохярусні батареї різної довжини і ширини, не більше двох ширин однієї клітки. Їх роблять з дерева, пластмаси, виштамповок або оцинкованої сітки.
У разі відсутності цих матеріалів клітки можна виготовити із цегли. Утримання кролів у клітках дозволяє використовувати різні пристрої для годівлі, напування і видалення гною. Отже, це найбільш поширений спосіб як у нашій країні, так і за рубежем. От і все. У наступному відео відповім вам на таке запитання, які породи кролів і де вигідно утримувати. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!